6 вересня всі користувачі Xbox та ПК, хто звичайно придбав гру, мають змогу доторкнутися до довгоочікуваної космічної RPG від Bethesda Starfield. І це перший новий IP або новий всесвіт, як його називають самі творці, за 25 років. Ми вже знаємо про легендарний The Elder Scrolls або Fallout. Це величезні відкриті світи, в яких можна буквально жити та проводити сотні годин за дослідженням та розвитком. І сьогодні я в рамках модернізації своєї вже багатостраждальної рубрики 9 хвилин після старту покажу вам, що ви побачите за перші 2 години гри в Starfield, і зможете зробити для себе певні висновки та визначитися, чи є ця гра цікавою, чи треба на неї викидати гроші, і чи можливо вона не варта взагалі нашої з вами уваги. Я вам покажу і розкажу, як розгортаються події, а потім зроблю власний висновок з того, що я встиг побачити за цей проміжок часу. Розкажу про візуальну та технічну складову проєкту. Рівно 2 години або 120 хвилин, які вам надає, наприклад, Steam, щоб ви могли повернути гроші за придбану гру. От саме ця цифра буде відправною точкою в моїх майбутніх відео такого формату. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо це відео вам сподобається або не сподобається, і у вас будуть якісь пропозиції щодо його модернізації, я, як завжди, чекаю вас у коментарях. Завжди радий поспілкуватися адекватними людьми. Підписуйтесь, звичайно, на цей канал, а також на мій другий live-канал, якщо ви цього не зробили ще раніше. Приєднуйтесь до нашого Discord сервера, я буду радий вас всіх там бачити. Також, якщо у вас є бажання підтримати українськомовний контент, то ставайте спонсорами цього каналу на Ютубі, або можете підтримати мене одноразовим донатом за посиланнями, які є в дописі до цього відео. Підтримуйте обов'язково наші сили оборони за посиланнями, які також є в дописі, або будь-яким зручним для вас способом. Ну а тепер беріть щось смачненьке. Сподіваюся, що все, що ви дізнаєтесь з цього відео, буде не лише корисним, а ще й цікавим. Вмикаю мій таймер, будемо починати. Для того, щоб потрапити в головне меню гри, моєму ПК знадобилось лише 17 секунд. Особливо нічого на початку не перенавантажено рекламами, банерами, попередження та іншим, як завжди, дратуючим лайном. Що, до речі, здивувало, не було ліцензійних угод, налаштування яскравості та іншого. Тому рухаємося в бік графічних налаштувань. Одразу зустрічаю прямо глобальну недоробку. Неможливо змінити роздільну здатність у повноекранному режимі, тобто потрібно грати в нативній роздільній здатності монітора або грати у вікні. Це Повний трешак, як на мене. Сподіваюся, що до сьогодні це вже було виправлено. Виставляю ультра налаштування, вмикаємо FSR, який, до речі, увімкнений за замовчуванням, і починаємо нашу подорож. На першій хвилині 8 секунди бачимо ознаки життя на екрані. Bethesda презентує Starfield. Ще 30 секунд, окрім тексту та логотипу гри, не відображається на екрані нічого. На першій хвилині 42 секунди з'являється перше зображення ігрового процесу. Бачимо якусь жінку та хлопця, з якими ми спускаємося, скоріше за все, до шахти на ліфті. Вона водить нас в курс справи, розповідаючи, що ми будемо видобувати якісь цінні речі в цій печері. Наша подорож на ліфті триває майже 2 хвилини. Звертаю вашу увагу, що гра на англійській мові. Ані свинособачої, ані української локалізації в ній немає. Тому якщо у вас проблеми з англійським, то треба буде або щось вигадувати, щоб зрозуміти, що відбувається, або грати вам буде просто нецікаво. Бо це RPG від Bethesda, в якій купа діалогів, пояснень, дописів, статистики та інших текстових речей. Ми бачимо світло внизу та гірниче обладнання. На перший погляд все виглядає досить непогано, освітлення та текстури приємні оку. Але одразу кидається в очі те, що тіні відкидають лише мої супутники, а мене ніби тут взагалі немає. І ніг у мого персонажа теж немає, що є не дуже добрим для суперсучасної гри у 2023 році. Ця жінка виявилася місцевим керівником. Вона роздає піздюлини всім співробітникам, дає нам в користування лазер, завдяки якому навчає нас видобувати цінний ресурс, який називається бериліум. Потім величезна машина прогризає породу, і ми разом з іншими шахтарями опиняємося в печері, в якій знаходимо щось невідоме, від чого наш персонаж втрачає свідомість. І таким нехитрим чином ми потрапляємо на лікарняне ліжко, де нам кажуть, що ти нічого не пам'ятаєш, що трапилось, хто ти, типу? І тут на 9 хвилині 21 секунді нас зустрічає хвалений редактор персонажа, про який ми з вами говорили в новинних дайджестах вже неодноразово. Я зупинив час на момент створення свого персонажа, бо кожен з нас буде його ліпити певну кількість часу, або можна взяти рандомного героя і продовжити грати з ним. Під час створення зовнішності героя особисто я нічого неймовірного не побачив. Як на мене, створення перса в Baldur's Gate 3 набагато зручніше і набагато ширший арсенал для творчості, завдячуючи хоча б більшій кількості рас. Тут ми можемо створити лише людину. Неймовірно детальним редактор теж назвати не повертається язик, а зручність, як на мене, взагалі дорівнює нулю. Думаю, що розробникам потрібно дуже ґрунтовно змінити підхід до всіх цих повзунків. Кількість елементів зовнішності дуже обмежена, і ви навряд чи зможете зліпити будь-що, використовуючи ці інструменти. Це моя суб'єктивна думка, можливо, саме для вас це буде прикладом ідеального редактора персонажів.
Потім традиційно для ігор студії обираємо історію нашого героя та кілька вмінь, які будуть впливати на подальший розвиток нашого персонажа. Ну і звичайно даємо йому ім'я і продовжуємо. У мене на створення бійця було витрачено загалом 13 хвилин і 26 секунд. Гра продовжується, діалог продовжується також. В його процесі нас продовжують знайомити з інтерфейсом гри, використовуючи який ми вдягаємо скафандр та виходимо на платформу, яка побудована на поверхні планети, на якій ми перебуваємо. Також дізнаємося, що у нас з вами є можливість перемикатися на погляд від третьої особи, що є дуже непоганим рішенням для тих гравців, які бажають насолоджуватися виглядом свого персонажа. Камера перебуває приблизно поза правим плечем і дуже схожа на те, як грається в Gears of War. В процесі розмови стало зрозумілим, що ми віднайшли якийсь хитрий мінерал, на який вже мається покупець, і він з хвилини на хвилину має прибути та привезти гроші. Що ця річ коштує більше, ніж вся ця клята шахта заробила за місяць. Тобто дуже вдале полювання виявилось. Ззовні все також виглядає поки що дуже непогано, хоча продуктивність гри значно просіла, як тільки но ми покинули приміщення. На 13-й хвилині 26 секунді бачимо здоровенний космічний корабель, який приземляється на платформі. Із нього виходить дуже поважна людина, яку звуть Барет. Далі на посадковому майданчику зав'язується перестрілка з піратами, які скоріше за все дізналися про річ, яку нам вдалося добути, і вирішили її викрасти. Перше враження від стрілянини суперпозитивні, хоча й казуальність на мене занадто велика. Знищивши всіх ворогів, маємо змогу зібрати з них все, що вони мали на собі, різноманітні предмети, зброю, боєприпаси, спорядження. Все це падає в рюкзак, і звідти ми можемо скористатися цими речами або в подальшому продати їх, якщо вони нам будуть не потрібні. Але поки що невідомо, де ми можемо провернути цю спекулятивну угоду. Після перестрілки Барет каже, щоб ми брали собі його корабель разом з дивним бортовим роботом-помічником Васки та відвезли цю річ, яку ми видобули в шахті, спеціальним людям, які займаються дослідженнями. Бо ця штука виявилася дуже цінним артефактом. А на запитання, чому він нам віддає свій корабель, він каже, що фактично він не його, а контори під назвою Сузір'я, на яку він працює. І йому до дупи, що буде з цим всім майном, а якщо я хочу бути справжнім дослідником космосу, маю ставити менше запитань. Так от, без додаткових питань піднімаємось на борт вже нашого корабля класу А, інтер'єр якого одразу кидається в очі і він зроблений дуже ретельно. Є елементи побуту, декору та інші цікаві дрібні подробиці, які вказують на те, що розробники дійсно заморочилися над його створенням. Після зліту ми з вами потрапляємо у відкритий космос, де нам гра розповідає, як досліджувати різні планети, користуватися мапою, а також вплутуємося в першу космічну сутичку з ворожим флотом. Після знищення техніки ворога її також можна лутати, і збирати цінні речі для модернізації свого космічного корабля. На 36-й хвилині ми з вами приземляємось на планеті Крут, яка є супутником іншої великої планети. Поверхня цього небесного тіла вкрита скелями та запорошена піском, але на ній існують якісь дивні істоти. Невідомо, чи є вони ворожими для нас чи ні. Далі нас гра продовжує знайомити з основними механіками. У нашого дослідника є сканер, який допомагає виявити цінні речі навколо себе, правильний шлях до цілі або просканувати невідомі до цього мінерали чи істот. Прибувши на дослідницьку станцію, ми знову вплутуємося в стрілянину, яка в черговий раз мене дійсно вражає, якщо чесно. Штучний інтелект ворогів реалізований досить непогано. Вони ховаються за укриттями, намагаються не потрапити під вогонь і обійти гравця для більш ефективного знищення. Черговою механікою, з якою нас знайомлять, це зламування замків. Це дуже цікава міні-гра, за допомогою якої ми можемо потрапляти до зачинених кімнат або забирати речі з зачинених секретних скринь чи сейфів. Я на одну з цих головоломок витратив достатньо багато часу, не дивлячись на всю її примітивність. Далі минає вже 1 година 14 хвилин. Ми потрапляємо на ще один посадковий майданчик, на якому за основним завданням знищуємо капітана малого флоту, в якого забираємо якусь хитру ракетну штуку. Це такий собі міні-бос, або можливо навіть і не міні. У нього багато ХП, він дуже вправно поцілює в нас своєю зброєю, ухиляється від атак, стрибає і взагалі достатньо розумний і спритний як для NPC. Отримав масу задоволення у битві з ним. Його охоронців було вбити набагато легше. Після всіх цих пригод прибуваємо у місто Нова Атлантида. На посадковому майданчику спілкуємося з техніком, який нам розповідає про тонкощі ремонту та покращення нашого корабля, де і як можна купити чи продати речі, і відправляємося далі. Місто виглядає дуже великим. По вулицям ходять просто натовпи NPC, які спілкуються між собою, та здається, що життя в цьому мегаполісі йде своїм шляхом незалежно від дій гравця. Минає 1 година і 34 хвилини, і ми нарешті з вами потрапляємо до керівництва Сузір'я. Вони говорять, що якогось біса Барет віддав їхній корабель та робота невідомо кому. Але якщо ми приперли артефакт, який вони шукають вже давно, тоді все добре. Якась для мене супер незрозуміла сюжетна діра. Барет просто так без причини віддав корабель невідомо кому, а керівництво нібито і не проти. Хрінь повна. Ну окей, як виявилось, це артефакт лише частина чогось важливого. І коли все це склалося докупи, керівниця цієї лавочки пропонує мені працювати на них та досліджувати космос далі. За гроші, звичайно ж, та ресурси, які вони обіцяють надати, якщо я буду не проти. В підвалі цього приміщення я знаходжу купу всіляких верстатів для крафту, на яких можна створювати більш поживну їжу, яка буде відновлювати більше ХП, Але для цього зрозуміло, що треба мати всі інгредієнти. Також верстат для покращення зброї, спорядження і купа, купа, купа всілякого цікавого для крафту. Розібратися зі всіма цими речами за 2 години мені не вдалося, але кількість механік просто вражає. На жаль, за 2 години я не встиг знайти торговця та продати йому якісь непотрібні речі.
А тепер підіб'ємо певні підсумки після моєї двогодинної подорожі по всесвіту Starfield. Почнемо з візуальної частини, бо вона, як на мене, не менш важлива за сюжет та цікаві ігрові механіки. Бо все, що ми з вами бачимо, воно буде у нас перед очима на протязі всієї гри.
На ультраналаштування графіки все виглядає досить непогано. Так, саме так, просто непогано. Картинка зірок з неба не дістає. Все дуже посереднє, як оточення, так і анімації і спецефекти. Нічого такого, за що б могло зачепитися око і сказати: "О так, такого як в Starfield я більше ніде не бачив". Ні, такого немає. А от якщо знизити графічні налаштування хоча б до просто високих, то візуальна частина значно погіршується і стає прямо програвати більшості сучасних проєктів. Навіть в Baldur's Gate 3, яку не оспівували як супер-пупер передова AAA гра, вона має набагато приємнішу картинку, ніж Starfield. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, можливо, ви вважаєте по-іншому. Тим не менш, огидною картинку назвати далеко не можна. Вона просто звичайна. Хотілося б чогось більш цікавого та інноваційного.
Далі технічна складова. Перше, на що я вже звертав увагу, це неможливість перемкнути роздільну здатність і залишатися в повноекранному режимі. Це дуже суттєвий мінус. Далі продуктивність гри. Вона залишає бажати кращого. На моєму ПК, специфікація якого ви зараз бачите на своїх екранах, а також можете ознайомитися з ними в дописі до відео, я не мав стабільні 60 кадрів на секунду в роздільній здатності 1440p.
Зміна графічних параметрів суттєво на продуктивність, на жаль, теж не впливала. Рекомендовані системні вимоги навіть і близько не відповідають реальності. Судячи з того, що я мав на своїй машині, а вона перевищує ті, що опубліковані розробниками, хіба що вони мали на увазі, що гра буде працювати у Full HD та 30 кадрів на секунду. В приміщеннях кадрова частота підвищувалася і перевалювала за 70, а от на відкритих просторах іноді навіть не сягала 50 кадрів на секунду. Були помічені фрізи та статери, не дивлячись на те, що гра встановлена на SSD. Коротше, з оптимізацією ще працювати і працювати. А от чого не було, так це багів та вильотів. За 2 години гри я не побачив жодного крашу чи глобального багу. Якщо хтось грав, помічав, напишіть мені в коментарях, буде цікаво. Зроблена величезна робота над проєктом.
Але є ще куди покращуватися. Я думаю, що Bethesda просто зобов'язана першочергово підвищити продуктивність гри, бо виглядає вона абсолютно не так, як потребує ресурсів.
Історію за 2 години, звичайно, охопити такої величезної гри неможливо, масштаб просто вражає. Але сюжет має одразу величезну діру, пояснення якій я для себе не зміг знайти. Чому я з шахтаря перетворився в дослідника космосу? Для мене це досі не зрозуміло. А так, все прекрасно. Артефакти, дослідження невідомого, ресурси, гроші, космічні кораблі, стрілянина – все це не викликає питань. Далі з розвитком сюжету буде більш зрозумілим, що відбувається навкруги. Ну і головне питання: чи купувати гру, чи ні? Чи повертати гроші, якщо вже купив, чи не варто? Гра дійсно цікава і чіпляє, але десь після години гри, коли події починають розгортатися швидше і стає відома більшість ігрових механік. Хочеться вивчати цей всесвіт, багато всього невідомого хочеться побачити.
Побудувати крутий корабель та злітати на іншу планету, подивитися, що там є окрім піску та скель. А можливо, стати космічним поліцейським і битися весь час в космосі з ворогами. Або, можливо, допомагати іншим NPC з їхніми проблемами, виконуючи додаткові квести. Подивитися на арсенал, який буде далі, прокачати спорядження, або просто стати торговцем мотлохом і заробити купу грошей. Коротше, робити є що. І залишається багато запитань, на які хочеться отримати відповіді. Але є декілька але, як завжди. Я, мабуть, на вашому місці купив би краще Game Pass та спробував пограти, не купуючи гри. Це, по-перше, дешевше, а по-друге, це проєкт без зрозумілої локалізації. Якщо ви не знаєте англійської, буде дуже важко, а в подальшому стане нецікаво. Тому викидати 1700 гривень не варто. Сподіваюсь, що Bethesda відгукнуться на петицію від українських гравців щодо додавання української мови в проєкт. Але якщо навіть це відбудеться, то локалізація буде ще не скоро. Далі, якщо ви не є власником потужного ПК, я вважаю, потрібно дочекатися кількох патчів оптимізації, бо грати в 20-25 FPS на низьких налаштуваннях графіки зовсім не добре, бо шутінг буде максимально мерзенним. Якщо в найближчому майбутньому ви не збираєтесь модернізувати свій ПК, або гра не з'явиться на хмарних сервісах і буде працювати там нормально, то ваше рішення — це знову ж таки Game Pass, де можна за відносно невеликі гроші спробувати, як працює проєкт. Якщо ви використовуєте консоль Xbox, то вам диватися вже немає куди. 30 FPS – це ваше все. Хоча я б на вашому місці також почекав, поки вийде патч з оптимізацією або знову ж таки Game Pass. Starfield – це звичайна RPG від Bethesda, яка не викликає вау-ефекту. В неї люди будуть грати ще роками. І тому, якщо ви поринете у цей всесвіт за кілька місяців, коли будуть виправлені критичні помилки та зроблена хоч якась більш-менш оптимізація, ви абсолютно нічого не втратите. Якщо купили гру в Steam і вона у вас працює погано, то повертати, мабуть, її вже не варто. Її допилять, як це було з Fallout 76, який вийшов в набагато гіршому стані, ніж Starfield, а зараз це чудова гра. А також ви можете завантажити гру на відомих нам з вами ресурсах абсолютно безкоштовно, але на них дуже важко слідкувати за оновленнями, тому якщо ви хочете грати і отримати покращення та виправлення, я вам цього робити категорично не рекомендую, але ознайомитися ви з грою можете, а вирішувати, звичайно, вам і тільки вам.
Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Якщо так, тоді не забувайте протискати вподобайки, писати коментарі. Давайте з вами обговоримо, як для вас довгоочікувана Starfield. Ну і звичайно ж підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. А також пропоную вам розгорнути допис до цього відео та ознайомитися з посиланнями, які там є. Можливо, ви вирішите ними скористатися. Дякую вам всім заздалегідь за підтримку та перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!